Юлію, за участь у цій програмі щороку змагаються, ми знаємо, не десятки, сотні студентів. Це конкурс. Як вдалося успішно завершити його вам? Яка історія вашого відбору? Розкажіть нам.
Взагалі програма трішки припинила діяти через ковід, тому цього року було аж 3 групи відбору у нашому 2022 році КАПу.
Ви надолужували за всі попередні.
Так. Тож у нас зібралися дівчата з 2020, 2021 і 2022 року. Так сталося, що я була якраз апліканткою 2022 року, тож я подолала найкоротший шлях до відбору в парламент. Процедура зовсім проста. Не беруться до уваги ваші оцінки, ваші дипломи. Все, що треба, це те, як говорить ваша душа. Тому що більшість завдань – це аналітичні, дослідницькі завдання, де ти маєш проаналізувати ту чи іншу статтю, ти маєш написати щось, маєш перекласти на мову, якою, можливо, ніколи не говорила. І тоді, можливо, тобі пощастить і ти потрапиш до House of Commons.
Тобто вам надсилали якісь завдання на пошту, як відбувалась комунікація і який час? Тому що це період не місяця, не двох, а року, напевно.
Я розпочала свій аплікантський <laughs> шлях десь у травні 2021 року. І за цей період подала резюме, мотиваційний лист, а також свою біографію таку коротеньку. З того моменту у нас було дуже багато завдань, які надсилалися щотижнево, деколи навіть два рази на тиждень. А декотрі завдання були обов'язкові, декотрі не обов'язкові. До прикладу, до необов'язкових завдань входило інтерв'ю з відомими людьми або з українською діаспорою в Канаді. Таким чином ми мали нагоду взяти інтерв'ю у Віктора Андрійовича Ющенка. Ось, і вже в березні 2022 року ми дізналися, що ми летимо в Канаду.
От мені було цікаво, я почув дві відповіді ваші, і з першої я зрозумів, що ті завдання, вони більше орієнтувалися, власне, на інтелектуальний розвиток людини, ніж на її показники оцінки, бо можна завчити, так? Треба вміти оперувати даними. І друге, ви розказали про цілий блок, і в мене одне коротке до вас питання, можливо, якесь завдання, от окрім Ющенка, вам запам'яталось найбільше якесь складне, яке було дуже важко пройти,
І орієнтуватися.
Мабуть, найважче завдання було перекласти текст на фінську або на естонську, якої я не знаю.
якої ви не знаєте.
У мене був факультатив з фінської і естонської лише на першому курсі. І це було якраз під час подачі на візу, вже коли ми були в Польщі з дівчатами. Тож все було дуже швидко, хаотично, і ми були трошечки здивовані, навіть не трішечки здивовані, коли побачили це завдання у нас на пошті.
І така програма, вона готує просто до сурового дипломатичного життя, в будь-який момент бути готовим вирішити будь-яке питання.
Ну, але оскільки ви стали учасницею, я так розумію, що впоралися навіть із незнайомою мовою. Розкажіть, вже коли ви потрапили в Канаду, в канадський парламент, з ким працювали і, можливо, що найбільше здивувало в роботі з тамтешніми парламентарями?
Моєю депутаткою стала Боніта Заріло. Її округ знаходиться в Британській Колумбії. Це найбільш поширена для міграції провінція щодо українців. І те, що мене найбільше здивувало у нашій спільній роботі, це те, що не було відносин стажер-депутат, були відносини працівник-працівник.
На рівних.
Тобто, так, це мені найбільше сподобалось, і як потім мені пояснювала асистентка моєї депутатки, це один з таких лейтмотивів їхньої роботи взагалі і їхньої партії в парламенті. Тож це найбільше мені сподобалось, а також їхня зацікавленість в темі України, тому що NDP – це партія, яка сповідує доволі такі мирні принципи і ідеї. Тож їм було досить цікаво послухати мій майже годинний монолог у нашу першу зустріч про те, чому Україні потрібна зброя, чому канадська підтримка дуже і дуже нас мотивує і що робити далі.
От, власне, ми знаємо про прихильність Канади до українців, але за час вашого стажування в межах цієї програми, чи були випадки, коли стажери, інтерни вплинули, можливо, або якось підштовхнули своїх вчителів фактично до певних рішень, або десь на розгляді в комітетах, або вже під час слухання?
Насправді, дівчата були таким вогником, який спонукав депутатів зацікавитись темою України ще більше і розпочати українські проекти. Тобто вже в Канаді для тих біженців, які поїхали до Канади з початку 24 лютого. Тож це могли бути і різні дослідницькі проекти, це могло бути питання імміграції, якихось проблем, які пов'язані з нею. Це могли бути питання навіть просто благодійні вечори, яких ми мали досить багато, і також День вишиванки, який зібрав у парламенті лівих і правих, тобто червону і синю лаву, і навіть помаранчеву спікерів, увесь дипломатичний корпус Канади, України в Канаді. Тож досить багато уваги було приділено українському питанню за ці 2 місяці, що ми там були.
Я тут почув і про депутатів, які працюють. Виявляється, є депутати, які працюють в якихось країнах, і про їхні зустрічі, неформальні зустрічі. Щодо вашого досвіду, як ви можете порівняти оцей парламентський діалог, так, в парламенті Канади і, скажімо, в парламенті України?
Ну, насправді, різниці мало. Всі мають різні конфронтації, у кожного питання десь не сходяться. Кожен сповідує ті чи інші цінності і не може дійти до спільного знаменника в ряди годи. Тож, Єдине скажу, що Канада – це якраз є той приклад, до якого нам слід іти.
Угу.
Тому що сама програма, її основна мета – це показати українській молоді принцип такої меритократії, на якій побудований канадський парламент і канадська система в принципі. І приїхати, повернутися назад в Україну, застосувати ці знання.
Власне, що вам дає участь у цій програмі і що ви можете дати Україні, власне, молодь, яка була на стажуванні в її межах, в межах цієї програми?
Мабуть, це буде одне єдине слово – бачення. Бачення того, як все має бути. Це був унікальний досвід, і мені здається, я тільки 2 тижні тому повністю усвідомила, наскільки мені пощастило бути серед тих 38 дівчат, які працювали на парламентському схилі, які писали законопроекти, які організовували різні зустрічі, які боролися за впровадження певних законопроектів на парламентському схилі, і які ніколи не здавалися. Це був такий всплеск натхнення і згуртованості, тому що кожен розумів, заради чого він там знаходиться.
Цікаво, Джастіна Трюдо бачили?
Так, я теж хотіла про це запитати.
І в яких він був шкарпетках?
Бачили? Ой, здається, ми були настільки стривожені тим, що ми його взагалі побачимо, що ми не подивилися на шкарпетки, але бачили його двічі. Перший раз це було на День вишиванки.
І він був у вишиванці.
Він був у вишиванці.
Справжній канадієць.
А вдруге ми бачили його на щорічному сніданку молитві, який об'єднує представників різних релігійних конфесій, політичну еліту. І що цікавим було те, що лідера опозиції та прем'єр-міністра Джастіна Трюдо посадили разом одне біля одного, як символ такої єдності Канади. Так.
Для тих, хто, можливо, після почутого від вас, після нашого ефіру, захоче теж взяти участь у цій програмі, розкажіть, уже ви знаєте всі секрети, на що найбільше звертають увагу, а що, можливо, є другорядним під час того, коли учасники подають документи, виконують завдання.
Другорядними є оцінки. Насправді, вони не стільки другорядні в житті, як і на більшості програмах. Але те, що точно має значення, це те, які ідеї вирують в твоїй голові. Тобто, як ти дивишся на певне питання. Тому що деколи твої завдання, які приходять на пошту, це своєрідна задачка, головоломка, яку ти маєш розв'язати.
Виклик за те, щоб вийти за межі, бачити ширше якось.
Так, так. І проявити себе однозначно. Тобто жодних кліше, жодних таких, жодної сірості, жодної посередності, буденності. Тобто те, що робить тебе тобою.
Ви ще за ефіром згадували, що є есе, яке потрібно написати, так? І що це мотиваційний лист, власне, і що йому важливо приділити більше уваги, тому що іноді можуть не дивитися на решту документів.
Мотиваційний лист.
От керівник цієї програми, прочитавши есе, може лише після цього взяти вас.
Так, він насправді в день нашого своєрідного випускного зізнався, що вибирає за тим, як ми пишемо і що ми пишемо. Він каже: я завжди, хочете сміятися, хочете ні, але я завжди читаю ваші відповіді на свої завдання і читаю всі ваші мотиваційні листи. І тоді я розумію, що за людина переді мною стоїть, навіть якщо вона на відстані 8 тисяч кілометрів.
А як ви плануєте далі це розвивати? Тобто ми почули, як ви були там, як ви себе бачите далі в Україні? Тобто ви б хотіли рухатися до українського парламенту чи до уряду? От схильність в якому напрямку більше після цієї програми ви в собі відчули?
Мені б хотілося дослідити ще інші політичні системи, інші парламенти.
От, власне, хотів спитати, чи не хотіли би в такий самий проект потрапити, скажімо, в Великій Британії?
Я насправді думала вже про європейські інституції, насправді, в силу нашої подальшої євроінтеграції.
Європарламент, Єврокомісія.
Так. <laughs> І як це імплементувати? Я думаю, що з підтримкою нашого парламенту цієї програми і розпочинається шлях, коли прогресивна молодь, перспективна молодь займе своє місце серед політичної еліти України.
А де студентам майбутнім дізнаватися про цю програму? Тут є спеціальний якийсь сайт, де можна зареєструватися? Звідки дізнались ви?
Для мене спрацювала таргетована реклама Фейсбуку, чесно кажучи, вперше і востаннє, напевно, в житті.
Це випадково було?
Але так, загалом існує веб-сайт, веб-сторінка для цієї програми, вона називається katedra.org. І на ній є контакти координатора і єдиного засновника і директора цієї програми Ігора Бардина, з яким ви можете зв'язатися, в принципі, поштою, і він відповість.
От, власне, підказують мені режисери, що доєднується до нашої розмови скайпом з Канади Ігор Бардин, власне, фундатор і директор цієї програми, про яку ми розмовляли щойно. Слава Україні, пане Ігоре!
Добрий день, я чую.
У вас день, у нас вже вечір, але тим не менше, у нас одне бачення, одне бажання – перемога України зараз. От наближати цю перемогу на різних фронтах зможуть учасники програми, яку ви, власне, заснували. Наскільки дізнавалася, що в перший рік, коли вона діяла, там було всього декілька, троє, здається, учасників, а зараз це вже не сотні, це вже тисяча приблизно за період її дії. Для чого ви цю програму створили і чи вважаєте її успішною зараз?
Коротко відкрити двері, вікна українській молоді, щоб приїхати в Канаду і працювати в нормальній, менш-більш нормальній країні, побачити, як уряд і взагалі уряд, ну і держава працює.
Як склалася доля ваших випускників уже після стажування в межах вашої програми?
Ну, вернуся коротко до першого року. Я програму «Кінець кінці» започаткував, тому що перший раз я приїхав в Україну в 1990 році в справі Хмари, Степана Хмари, на запрошення Amnesty International з Лондону, щоб зробити інтерв'ю з урядовими, значить, керівниками України, політичними діячами і списати звіт, чому Хмару заарештувати, тим подібне. І в тих 10 днів я відбув ті всі зустрічі, був запрошений Плющем на Верховну Раду, а тоді вона ще була російська, це був ще Совєтський Союз. Я коротко зрозумів, що як маю я яке-небудь, як бажаю зробити які-небудь зміни в Україні, це відкрити двері молодим, бо навчати тих, з котрими я зустрічався, навіть із провідниками руху, котрі вже були завзмучені воювати з тою, значить, системою. І так, що я почав з молоддю. А доля, яку, значить, чекає тих студентів, вернувся до того року. Тепер, в тій хвилині 40, було в Канаді 40 дівчат, бо хлопцям, значить, не могли вони виїхати. І з тих 40, менше більше 10 ще є в Канаді, 4 з них працюють. В тій хвилині, як ми говоримо, в парламенті як асистенти канадських депутатів.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ця програма, вона є коштовною, наскільки я розумію. Це люди, які їдуть здалека, вони мають десь жити, за щось харчуватись, ходити на роботу. Звідки ці гроші беруться? Це є урядова програма, чи це є гроші донорів? І чи не кажуть вам, що, скажімо, на цю програму у нас грошей немає, бо є багато місць, куди ці гроші можна подіти?
Майже все це, що ви описали, є так і так. А саме, в канадському парламенті існують подібні програми для студентів Америки, Франції, Канади і України. А тепер є старання створити таку програму для студентів з Тибету і з Філіппінах. Також існувала короткий час польська для студентів з Польщі, котру започаткували, значить, ми, українці, допомогли їм здобути місця в парламенті і дозвіл. Кошти є вповні, збираються з української, не тільки з української громади, бо нам за тих 33 роки допомагають і канадці, і навіть американці, котрі дають жертви, щоб студентів ми могли щороку привезти. В канадському парламенті Канада уряд не фінансує жодні програми для іноземців, лише для канадійців, і тоді також не всіх, бо декотрі канадські студенти, їх університети Покривають кошти, значить, житла, ну, харчування, тим подібне. Але студенти американські, французькі.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо, що знайшли час до нас доєднатися з далекої Канади, але мусимо ми рухатися далі по ефіру.
На жаль, обмежений час в ефірі.
І хочу нагадати, що в нас була розмова з професором з Канади Ігорем Бардином, який є фундатором і директором програми стажування в канадському парламенті. Та
І також у нас була учасниця цієї програми у студії Першого західного наживо Юлія Паска. Ми вам дуже дякуємо. Наш інформаційний вечір триває далі.